Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Дивимось таке питання. Що перешкоджає мати гроші? Що вам заважає мати гроші? Які перешкоди? Щоб були гроші, будемо чистити вашу фінансову сферу. Сферу фінансів. Скажіть, покажіть, що заважає, які перешкоди, щоб були гроші. Завжди їх на все вистачало у тих, хто мене зараз дивиться. Покажіть мені. Це кармічне якась відпра... якесь відпрацювання кармічне. Дехто вийшов, ну, прийшлось поїхати із-за того, що ситуація там, де вони знаходились, погана, якісь насилля на них відбувалось в їх сторону, і вийшло так, що люди, людям прийшлось, вони були змушені виїхати з того місця, де вони знаходились. Якісь плани є на гроші, якась справа своя. Ось зараз не дуже добре, і це кармічне відпрацювання, те, що відбувається, що на майбутнє. Так, зараз я скажу. Режим економії. Будете збирати гроші. Тут загальний розклад і багато сюжетних ліній. В декого програється так, що це будуть якісь судебні діла, після яких ж ви отримаєте якусь суму коштів в результаті, да, цієї судебної справи. Якесь відшкодування, але не таке велике, на яке ви сподівались, бо економно, все дуже економно. Потім карти происшествия і вісім мечів – це також не дуже гарна карта. Вісім булав, вісім мечів, що якісь негаразди. Обережніше, будьте обережніше, може щось трапиться. Бачите, чоловічок, він впав з велосипеда, щось в дорозі може трапитись. Якісь непередбачувані е, происшествия, які призведуть до того, що треба буде включати режим економії і збирати гроші. Ось. То будьте обережні. І в когось може програтися так, що це якась може бути автомобільна аварія, наприклад, да, що буде суд, і треба буде щось відшкодовувати або вам, або ви будете відшкодовувати, але буде все дуже з грошима неважно. Потім, в чому істинна причина? Що когось карають, Кармічні оці відпрацювання. Це вам треба до мене на чистку роду, щоб це припинилось. Хтось просто веде такий розгульний образ життя, любить витрачати гроші на якісь розваги, там випивати з друзями, якісь гульня якась. І це, ну як, систематично, там, може, ви купляєте собі цигарки або якесь там пиво, ще щось. І це якась витрата бюджету, як, який, ну, не, не треба робити. Це зря ви робите. І це як вам покарання за такий образ життя, що не цінуєте гроші і їх не маєте. Да, це іскушення, карта дьявол ось, що дьявол підкидує всяке іскушення, не треба на це вестись. Бо треба, коли ну, дьявол не поганий, не хороший, да? Він просто підкидає вам такі ситуації в житті, від яких ви залежите. Якщо є у вас від чогось залежність, то ви працюєте на дьявола. Якщо залежності у вас ніяких нема, то цей дьявол, він вам не страшний, він нічого з вами поганого не зробить. А так він вас руйнує, це вас руйнує. Так, ну це не загальний розклад, ще раз повторю. В когось одна історія, в когось інша, дивіться, кому що підходить. На майбутнє. Хочу ще раз подивитися, чи будуть у вас гроші, чи будуть гроші, чи будуть ще перешкоди на гроші. Верховний суд вийшов. Е, опит. Ви будете мати якийсь, е, е, як по Верховному суду, що ви заслуговуєте, да? Е, і, і погане, і хороше може бути. Всіх перевірять, всіх подивляться, і кому вищі сили, на всіх звернуть увагу. Хто заслуговує на щось краще, то тут карта ісцелення виходить, то про тих позаботяться, в тих покращення буде. Кому е, корисно мати якісь неприємності, той отримає неприємності. Те і те полезний опит. Слава Богу, вийшла король монет, це успіх. Успіх і відпустка по Верховному суду. Ті, що гарно себе вели, не мали ніяких боргів перед вищими силами, не порушували езотеричні закони і божі закони. Тих буде, будуть гроші, буде успіх. І режим економії все одно включається режим економії, навіть коли у вас з'являться гроші, ви все одно звикли економити, будете на всьому, ну так. Це дуже гарна карта, не треба расточительно отак себе вести, там, пить, курить, гулять, це не треба. Треба копійку до копійки, і якщо доля дала шанс, що зараз ви маєте гроші, відкладіть на потім. Вони вас На майбутнє вони пригодяться. Ось, і тут карта вийшла, що мрії здійсняться, і карта Сонця – це також карта про гроші, що гроші будуть. І е, оце така карта, що е, наполегливий труд відкриє вам всі шляхи на гроші. Що ті, якого не стосується оце пить, гулять, веселіться, ті дуже наполегливо працюють і за всі свої ці старання вищі сили дають те, що ви бажаєте, успіх. Успіх, відпочинок, який ви заслужили, що, може, хтось планував, да, мріяв про якийсь відпочинок на сонечку десь в теплих краях, то це здійсниться. А я прибираю всі перешкоди. Так, заперечую, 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 заперечую. Це все добре. Запрошую також до себе на індивідуальний розклад, записуйтесь до мене, мої контакти в описі під відео. І там буде вже так більш про вас, більш подробніше. У кого нема такої можливості, дивіться загальні розклади, вони також рятують, також допомагають. Зараз ми приберемо всі перешкоди і все буде у вас на краще. Єдине, що ці ті, у кого кармічні борги, карма роду негативна, отам треба чистку роду робити, бо це так не прибирається. Є, може бути таке тимчасове полегшення, от зараз негатив поприбираємо, трошки стане краще. Але воно, ця ситуація буде як по кругу повторюється, повторюється, бо ви відпрацьовуєте негативну карму роду. Бачите, вийшло комусь, що е, може бути аварія. Аварія, аварія в транспорті, заперечую, происшествие. Перекриваємо. Так, зараз чим ми будемо перекривати? Зараз я знайду ці карти. Ну, це дуже гарна карта. Це карта успіху, сама краща карта Верховного суду. Ну, Верховного суду не хочу класти, покладу уміряність, щоб не було вам цих... Вам і так Верховний суд вийшов, це буде воздаяння по вашим ділам. Кому як, яка подія корисна. Інколи корисно і негативні події, інколи корисно для того, щоб людина стала краще. А для тих, хто і так хороший, тим вищі сили дадуть все, що вони мріяли, про що вони мріяли. І відпочинок той, що мріяли давно, і море. Тут комусь виходить відпочинок на морі, і здійснюються мрії, і будуть гроші, успіх буде.
Так, а ми перекриваємо вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах на гроші, щоб були гроші, щоб їх на все вистачало, щоб вони ніколи не закінчувались, щоб були завжди у вас гроші в той кількості, які, яка вам треба, або більше. По вищому суду буде так і так буде, перешкод більше нема. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу відкрити всі шляхи тим, хто мене дивиться зараз, на гроші, щоб у людей були кошти, щоб їх на все вистачало, щоб вони ніколи не закінчились. Буде так і так буде. Божого захисту прошу. Так, і прошу, щоб не було ніяких неприємностей, ніяких аварій, щоб не було з вами. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також дякую за донати. І до зустрічі на каналі.